Київський потяг, а вулиця Соломії Крушельницької. Це та частина вулиці Соломії Крушельницької, якою ми рідше ходимо. <laughs> А що з цього боку вона тупікова. Тобто ми йдемо з тупіка. Проїхати туди далі неможливо. Хіба далі йти пішки, переходити через залізницю або підніматися до Ісуса. А, відповідно, бачите, тому ця частина вулиці вона досі не зроблена і насправді невідомо, чи колись вона буде зроблена, чи комусь то треба буде. <laughs> Калюжі. А, отже і потяг закінчився, зверніть увагу. Київський поїзд завжди тепер короткий, максимум 8 вагончиків. Це максимум, буває 6. 100-грамні такі калюжі. Такі, як треба було би комусь для ілюстрації калюжі. Я знаю, іноді там фотохудожники не знають, не мають натхнення, де як калюжа виглядає, як ями на дорогі виглядають. Поїдьте в Трускавець. Біля самого залізничного вокзалу, бачите. Там далі статуя Ісуса, тут київський потяг, вокзал. Зможете надихнутися калюжами. Так, потяг ми обіцяли, він коротенький сьогодні. А підемо тут, мабуть, вниз. Колись там підемо, хотів вам ще ту дорогу показати, але я мій показую раз на 2-3 місяці. <laughs> В тому анекдоті я вам ще це не розповідав, сьогодні ще ні. То насправді розповідав вже все, що можна було розповісти. Показав вже все, що можна показати, так час від часу щось собі нагадуємо. Провулок тихий. А йдемо донизу. Арніка. Арніка кафе я маю на увазі. Арніка кафе не працює. А пробувала відновлювати роботу десь на початку травня. Не знаю, чи не так в них щось пішло, чи не так вони уявляли, але не працюють вони. Ні в червні не працювали, ні в липні не працюють. Ну і я розумію, після цього всього навряд чи вони в серпні будуть працювати. А так тут біля аркади, знову ж таки, бачите, біля Арніки. Тобто біля Арніки санаторія, то відповідно люди є. В липні людей завжди стає більше. Потім в серпні стає менше. В вересні ще менше. Тоді з жовтня <laughs> до травня нікого нема. А я думаю, всі вже звикли до такої циклічності.
Відповідно, тому влітку не тільки в Трускавці ціни виростають, а влітку на всіх напрямках ціни зростають на відпочинок. Я бачу, деякі здаються зараз такі кімнатки, які не здавалися місяцями до того. А ми йдемо в центр. Ну, 24 вересня концерт буде в Трускавці. Я маю на увазі, що афіші вже є на 24 вересня. Звичайно, що концерти є кожен день. І виходимо з провулку Тихого на вулицю Річки. Цікаво, чи пельменна, от чесно не знаю, вона то працює з 8 ранку, то не працює. Ну, зараз станом зараз 10, вона та якби працює, але щось, щоб там хтось щось їв, не видно. Може, то пізно вже люди поснідали. Тобто пізно для сніданку, рано для обіду. А зато це такий час, що зазвичай люди йдуть на роботу. А, от магазинчики тільки-тільки відкриваються. І в 10 ранку це ж так дуже оптимістичний час для відкриття. А насправді більшість відкривається навіть ближче до 12. А, і це логічно. От яка 10:09. Та, Nokia повернулась, Nokia була на відпочинку. Відпочила і повернулася. Ого, тут такий знак земляні роботи поставили. На самому пішохідному переході. Злата. То теж будова будується. А отут, напевно, люди, я розумію, стоять, чекають на екскурсії.
Там мы пойдем в ту сторону, да? Все
Перейдемо на переході, підемо по правилах.
Стефано Лампас. О, і тут дивіться, бачите, цей магазин з кафе та майже-майже готовий. Тобто, якщо мати бажання, можна будувати швидко. Ягуся. Готель річки. В кафе і люди, я в шоці. Новий будинок. А, він такий же й новий, але, ну, сказати, відносно новий. Гляньте, як цікаво лавочки поставили. Так, в кружочку лавочки стоять. А посередині стоїть урна. Можна нараду проводити. Ну, але тепер автомобілям важко буде проїхати, ви ж знаєте, що це. Тут ганяють автомобілі вперед-назад. Тепер їм буде важко проїхати. А, і йдемо до Куба. Далі не підемо, далі ми ходимо регулярно, частіше, ви це все бачили, знаєте.